Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно буде більшість мотиваційним. Заряжу вас трішки на мотивацію, на прибирання у ванній кімнаті, а також на спорт трішки заряжу та приготуємо дуже смачну вечерю з картоплі у духовій шафі. І розпочинаю я відео з мотивації на спорт, тому що це дає мені заряд енергії. Стараюся робити щоранку хоча б якусь зарядку для того, щоб розім'яти м'язи, для того, щоб зарядитись енергією, щоб більше насититися, щоб весь день у мене був продуктивний. Я одразу після того, як зроблю зарядку, стаю така бадьора, і мені одразу хочеться більше щось робити. І так я можу себе скоріше спонукати до роботи якоїсь, розкачуюсь так швидше я зранку. Після кави, після зарядки, ось так. Тому мотивую вас, щоб ви також обов'язково займалися, робили хоча б якісь елементарні вправи для того, щоб надавати собі енергії, для того, щоб наші м'язи розвивалися і щоб не було проблем зі здоров'ям.
Trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah.
Отож, я заряджена і готова до нового продуктивного дня. І буду я зараз вас мотивувати на прибирання, а саме у ванній кімнаті. Вже давно мені потрібно було там поприбирати, так добре, продуктивно, можна сказати, поприбирати, тому що вже все було таке брудне, і я ще дуже довго не могла ніяк розпочати із-за цієї стрічки, яку я тільки що відривала, тому що її потрібно було вже давно переклеїти, я все ніяк не наважувалася, не знаходила на це час, тому що це таке не швидко, потрібно відмити, коли її зняти добре шви. Після цього вона така липка основа, ця залишається дуже, і потрібно було трішки погратися. І ось я вже нарешті наважилась на це, зробила, почистила, зачистила ті місця, де вона була приклеєна. Ви мене часто запитували про цю стрічку, і скажу вам так, що вона мені дуже подобається, але На самій рівній основі, там де йде пряма стіна, вона дуже класно прилипає і дуже добре тримається. Але ось цей кут, сам у душовій, який я зараз там протирала, я не можу ніяк визначитись, як його правильно приклеїти для того, щоб вона там добре трималася. Постійно вона в мене там відходить чомусь у тому куту і починає туди вода затікати, і, звісно, вона з часом зовсім відлипає. І ось на даний момент я вже там користуюся трішки часу, декілька днів, і все одно ця стрічка погано в мене в тому куту приклеюється, чомусь відходить, я її притискаю і не знаю, можливо, її потрібно посадити на якийсь клей, тоді вона буде добре там триматися. Бо в загальному мені подобається, як вона виглядає тут, красиво, естетично виглядає у цій е, душовій кабіні, але потрібно щось придумати з тим кутом саме, щоб вона там не відходила. Тому якби я стрічку таку раджу використовувати, бо вона гарно приклеюється, але на рівних основах вона чудово тримається, а ось кути я не знаю, як правильно обійти. Я цей раз вже по-іншому трішки його клеїла на кути, і все одно воно чомусь не так добре тримається, як на рівній основі. І показую вам ось готовий вже результат. Мені дуже подобається, біленькі тепер стали гарненькі кути, мені дуже подобається. Подивлюсь, наскільки цей раз вистачить у мене таким способом, як я вже заклеїла цей раз, і скажу вам тоді знову свій відгук. І переходжу далі до миття скла у душовій кабіні. Воно вже також дуже було брудним, я мила його засобом для миття скла. Просто обробила цим засобом і губкою гарно помила, пошурувала. Далі я просто зливаю дуже гарячою водою, проходжуся ось так. Гарненько воно все змивається, цей засіб. І далі я використовую такий гаджет, який я використовую зазвичай, коли мию вікна. Я ним стягую потім всі залишки води. Дуже гарно він це робить, з цим справляється і дуже швидко. Мені це подобається, тому що не потрібно натирати чимось дуже довго скло, тому цього достатньо, щоб ним стерти. І ось, оскільки в мене скло, бокові частинки такі прямі, то я зверху донизу стягую воду, залишки води, а ось ці дверки, вони самі йдуть полукруглі, то я їх по вертикалі стягую. Зараз буде все видно на відео. Це дуже зручно і швидко.
Gonna lie, I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side. On my mind, loving's on my mind. He can do me better, he can do me better. On my Mine's everything I like. He can do me better. He can do me better than you. Can love me better than you do. Yeah, you can love me.
Переходжу до зовнішньої сторони, буду робити те саме, що я й робила зсередини, і буду відставляти у сторону цю шафку свою. І ви знаєте, дуже я розчарована цією шафкою. Колись ще давно я її побачила у Пінтересті, і вона мені дуже подобалася. Довгий час я за нею спостерігала просто, бо ціна на неї не маленька зовсім, я хочу сказати. І мені було завжди шкода витрачатись на неї, але якось так пройшов час, і я її побачила за непоганою ціною і купила. І дуже я розчарована, тому що мало того, що вона не дерев'яна, вона зроблена з якогось такого цікавого матеріалу. Навіть не знаю, як пояснити, він ніби пластик зверху, всередині я взагалі не розумію, що це таке в тому пластику, наповнення якесь таке м'яке. Ну, словом, вона не дерев'яна, вона якась зовсім не зрозуміло, що зроблена, і мало того, вона усі краплі, які на ній потрапили, тут ми вмиваємося ж, звісно, руки миємо, все, і десь, можливо, вода потрапляє, зрозуміло. І всі ці краплинки, все це десь, що потрапляє на неї, все залишається, і воно зовсім не відмивається. Абсолютно. Я чим же тільки не пробувала, воно як ніби впиталося в цей пластик і все. І так воно собі не відмивається. І я така розчарована цим. Думаю, можливо, я в майбутньому надумаю і спробую її пофарбувати у білий колір якоюсь фарбою. І мені здається, що, можливо, по тій фарбі, якщо це буде якісна фарба, воно буде митися. Але поки що я це ще не вирішила точно, чи воно того варте взагалі. Тому поки що її так протираю, і вже вона так, як є, так я нею користуюся. Перейшла вже на полички, тут у мене закінчилися ватні палички, я їх поставила у коробочку спеціально для них, і перебираю нижче, опускаюся, перекладаю все, протираю пил. Сама нижня у мене шафка така з дверкою, та у мене зберігається зазвичай запаси, якісь мила. Раніше у мене там ще стояв пральний порошок, але оскільки я контейнер змінила прального порошку, то тепер він у мене зберігається на пральній машинці. І ось розставляю все на свої місця, дивлюсь, що в мене там деякі зайві ще баночки були пусті, я їх повикидала, не знаю, навіщо я їх там зберігала. І протираю ось тут дверки і буду далі займатися дзеркалом. Мити я його буду за допомогою також засобу для скла звичайним. І також починаю зверху, протираю ще ось цей світильник обов'язково, тому що він також припадає дуже пилом.
І з допомогою кухонного паперового рушничка я далі мию повністю все дзеркало. Це дуже швидко, легко і не доставляє ніякого дискомфорту. Взагалі, я ось, користуючись таким великим дзеркалом у ванній кімнаті, знаю точно, що колись собі я би зробила теж на всю стіну. І мене не напрягає те, що воно дуже велике, що його потрібно постійно доглядати. Мені все одно дуже подобається, тому що воно так збільшує простір і дуже красиво виглядає у ванній кімнаті. Також я вже протерла скляну поличку біля дзеркала, також помила склянки, у яких зберігаються щітки зубні з пастою. І ось буду мити умивальник за допомогою своєї улюбленої рожевої пасти Pink Stuff, яку вже вам багато разів показувала. Вона дуже легко і швидко справляється з брудом, тому часто люблю її використовувати.
As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough.
Перейшла вже до зони пральної машинки, буду також її протирати. Тут в мене на ній зазвичай зберігаються рушнички у такій корзинці плетені. І одразу переливаю ще шампунь і гель для душу, доливаю у баночки. Тут вони в мене стоять на поличці в душовій кабіні, завжди використовую ці білі баночки, мені подобається зберігати саме в таких, а не в кольорових. І буду витирати трішки пральну машину, тому що вона також забруднюється, якийсь порошок пральний десь на ній залишається, тому потрібно протерти її, і барабан всередині протираю завжди, там, особливо там, де резинка всередині, постійно потрібно доглядати, не запускати, тому що там найбрудніше таке місце збору всього нехорошого такого. І також завжди протираю, виймаю ось цю, цей лоток, де насипається пральний порошок, також його достаю, щоб промити. Ну, тобто стараюся робити, щоб це не запускати, щоб все було чистенько.
Wandered off into a room and closed the door On me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't.
І завершальним таким етапом в мене залишається це попилососити тут. І протираю завжди ці всякі бутилочки, які в мене зберігаються біля унітазу. Унітаз я, до речі, також помила, але я його помила без камери, роблю це завжди без камери. Тому е, можете повірити мені, що він чистий. І пилосошу, і буду мити поли далі. В цей раз я чомусь вирішила поли помити руками, щоб гарно промити усі шви, тому що вони дуже такі білі, особливо забиваються, тому потрібно їх промити гарненько руками, і я захотіла це зробити саме так. І ще в мене був килимок, тут стояв, чекав, коли я його поперу. Це з кухні килимок, і ви також за нього часто запитували, чи він хороший. Я дуже ним задоволена, він виготовлений з якогось такого ніби пластику, ці переплетення зроблені. І саме для кухні мені дуже подобається цей варіант, бо в мене перед цим був такий килимок м'який, то, звісно, він часто бруднився, потрібно було прати. А цей килимок дуже класний, навіть якщо десь щось потрапить на нього, то це легко протирається вологою ганчіркою чи губкою, і все, ніби він чистий. Цей раз я його, це перший раз, відколи я його купила, я вирішила його прям так добре попрати з порошком пральним. Просто нанесла порошок і губкою пройшлася, оскільки він з пластику зроблений, тому дуже легко все з нього відмилося. Я ним задоволена, єдиний його мінус – це те, що він дуже ковзається. Але оскільки в мене немає маленьких дітей, які бігають, і він в мене плюс в одному місці стільчик стоїть ніжками на ньому, тому він в мене не ковзається, в мене, в принципі, нема з цим проблем. Але взагалі, щоб ви знали, що в нього є ось такий мінус, що він ковзається. Якщо особливо і дітки маленькі, то можна дуже невдало на ньому поїхати. Тому ось так, вже його швиденько попрала і буду тут залишати його, ось на такій в мене є залізна така підставка, я на неї розклала його, і він швиденько дуже сохне, буквально годинка, і він вже буде сухий. Ось так показую вам результат, що я вже поприбирала, все чистенько, все гарненько, у ванні запах свіжості, і залишається мені лише постелити чистенькі килимки на своє місце і повісити чистенький рушничок.
Покажу, що взяла в магазині IKEA. Їздила з чоловіком, я нічого там не знімала, бо було людей дуже-дуже багато. Не знаю, чи це пов'язано з вихідним днем, чи... бо я ніколи в вихідний день не їздила, тому не бачила такої кількості людей, тому нічого не могла зняти. Швиденько забігли. Ми взагалі їздили по матрас для ліжка. Зараз розповім, навіщо нам ще один матрас. Ось, тому ще захватила, побачила ось цю вазочку, таку тоненьку, вона, здається, чотири чи чотири п'ятдесят злотих коштувала. Хочу її використовувати не в якості вази, а в якості, щоб сюди воду зливати і красиво це виглядало. Бо в мене завжди водичка злита з чайника ось тут. У мене син любить роз-, розбавляти чай, коли зробить собі, щоб не одразу був не гарячий, а пити можна було, то він ось тут має бути водичка. Тому я її сюди буду зливати. У чайничка такий тоненький носик, буде зручно сюди зливати, вона буде собі така гарна стояти, а не ось тут кружки. І взяла ще ось такий контейнер для спагетті. Хотіла взяти ось цей самий високий такий, але зрозуміла, що він мені не влізе на ось цю поличку, бо він занадто високий. І плюс до того всього він ще й широкий дуже. А я хочу, щоб мені от сюди став. Я вже давно хотіла його купити, все ніяк не могла взяти. Здається, чотирнадцять злотих він коштував чи п'ятнадцять, не пам'ятаю. Ось, і зараз покажу матрац. Так, взяли ми, зараз візьму підсвітку. Взяли ми ось такий м, тонкий десять сантиметрів матрас, безпружинний. Чому поміняла? Тому що він зараз поки що стоїть у мене на ось цьому, на ось цьому нашому товстому. Не можу я спати на ось цьому, тому що він напівжорсткий йде. Мені замало, мені хочеться, щоб було жорсткіше, тому я взяла, тому захотіла взяти інший, щоб мені було твердіше спати, бо цей напівтвердий йде. Не знаю, попробую його продати, тому що кілька місяців використовували його, тут е, знімається чехол, що дуже зручно, можна попрати. Ось, і в окремих стаканчиках йдуть пружини. Попробую його продати, можливо, комусь напівтвердий підходить. Мені не підходить, у мене спина моя більше любить, коли на твердому спати. Тому взяли цей матрас. Ось, тому їздили ось це за матрасом і ще взяла ось такі маленькі якісь речі. Так, а на кухні в мене тут відварюється зараз картопля, поставила. Трішки прихворіла, можливо, вам говорю трішки Вніс. Відварюється картопля. Ось я її гарно дуже помила. І ось такою ціленькою, це в мене такі невеличкі картоплі. Відварюю, десь хвилин п'ятнадцять буду варити, щоб вона була майже готова. Воду посолила і покажу далі, як будемо дуже смачно запікати картоплю. Все, контейнер я помила і буду сюди пересипати спагетті. Буду їх навпіл ламати, я і так їх завжди ламаю, цілими ніколи не відварюю, тому нехай вже італійці вибачають мені, що я таке зроблю. Але контейнер інакше не влізуть вони. Так, у мене картопля вже відварилася і нам потрібно буде спеції. Значить, нам потрібна паприка, так, тільки не копчена. Паприка солодка, чесник, далі розмарин, куркума і сіль. Куркума – це більше для кольору. Можна використовувати, можна не використовувати. І ще нам потрібен буде сир пармезан. У мене вже такий готовий натертий, тому я буду використовувати його. Отже, картоплю нам потрібно порізати навпіл або на четверо, як зручно, якими шматочками ви полюбляєте. І так, додаємо спеції у тарілочку і будемо їх замішувати між собою. Додаємо чесничок. Десь на, на мою порцію буде чайна ложка. Але ви завжди додавайте на свій смак. Паприку солодку беремо. Десь трішки більше, ніж пів чайної ложки. Куркуму. Куркуми даємо десь, можливо, третю частину чайної ложки. Розмарин додаємо десь трішки більше, ніж пів чайної ложки. Додаємо солі, але можна не багато, тому що ми вже воду солили, то щоб не пересолити картоплю.
Додаємо не дуже багато. І додаємо сир пармезан. Насипаємо так, як для себе, не шкодуючи. Десь я насипала, може, півтори столових ложки. І також ще сюди наливаємо олію. Десь, зараз я скажу, можливо, дві столових ложки, можливо, три. Десь так приблизно. І все гарно перемішуємо. Так, деко я застелила пергаментом і змащую олією трішки. Далі беремо кожну картоплю і ось так низ намакаємо ось цю спецію. І так викладаємо до кінця. Тут у нас трішечки залишилося цієї приправки. Я додаю сюди ще трішки олії, щоб було рідше. І за допомогою кісточки буду змащувати зверху картоплю. Так, і зверху ще нашу картошечку трішки посипаємо пармезаном. І відправляю в духову шафу на двісті п'ятдесят градусів. По часу я напишу, скільки в мене випікалося. Ось така смачна рум'яна картопелька вийшла. І буду її їсти з квашеною капустою. Дуже любимо ми таке поєднання. І картопля дуже смачна вийшла з цим сиром. Пармезан дуже смачно виходить.
Before I'm befriended and then I lose you. I could never.